Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції шістдесят чотири нуль дев'яносто вісім. Подушки декоративні зі знижкою сім доларів, лише по одному долару за кілограм. Вага мішечка чотирнадцять кілограм, вартість мішка лише чотирнадцять доларів. Як бачите, йдуть різні модельки. Подушки декоративні, йдуть для крісел, стільців, можна використовувати для домашніх улюбленців. Не втрачайте можливості придбати хороший мішечок за вигідною ціною. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом шістдесят чотири нуль дев'яносто вісім. Подушки декоративні. Зі знижкою в цей мішечок іде в сім доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм лише один долар, а вартість мішка вагою чотирнадцять кілограмів чотирнадцять доларів. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. З вами була текстильна група Kawlatex.